Вітаю! Мене звати Катерина, я народна майстриня з вишивки і вишиваю вже понад десять років. За цей час я вишила понад двадцять вишиванок. Як і всі, я колись була новачком і знаю, які складнощі виникають на початку. Мабуть, кожен, хто починає щось нове, має сумніви чи питання, але не завжди є той, у кого можна запитати щось або попросити допомоги. Тому я проводжу консультації, щоб допомогти вам вирішити ваші питання стосовно вишивки або позбутися сумнівів при роботі. До мене звертаються як новачки, так і майстрині, які вже мають якийсь досвід у вишивці, але потребують якоїсь поради або допомоги з чимось новим для себе. Наприклад, якщо ви не знаєте, з чого почати вишиванку, як розташувати орнамент або скільки відступити ниточок чи обрізати, з усім цим я можу вам допомогти. Тож я маю три види консультації. Це коротка консультація, експрес-порада. Вона підходить для тих, хто має якесь маленьке питання або сумніви щодо того, що робити далі. І в режимі листування ви отримуєте потрібну для себе відповідь. Інший вид консультації – це годинна консультація, може бути відеодзвінок, де ми поспілкуємося, я відповім на ваші питання, допоможу обрати напрямок, в якому вам рухатись. Або ця година спілкування може бути у форматі листування. Ми можемо обговорити усі ваші питання через переписку в будь-якому месенджері. І ще один вид консультації – це індивідуальний урок. Коли ви потребуєте конкретної поради, розбору, якоїсь конкретної техніки чи шва, тоді я індивідуально для вас знімаю відео з поясненнями, щоб ви могли виконати той елемент, який вам потрібно. Або так само я можу допомогти вам з кроєм вишиванки. За вашими параметрами все розрахувати, пояснити і показати, що вам робити далі. Тепер поясню, як працюють ці консультації на реальних прикладах. Тож розглянемо експрес-пораду. Одна дівчина до мене звернулася за порадою щодо того, як виконувати тороки, щоб оздобити хустку. На що я їй відповіла письмово і додала зображення з підручника, де схематично було зображено, як зробити ці тороки. Тож, що для мене, що для цієї дівчини, час поради був мінімальний, але вона отримала ту відповідь, якої потребувала. Інша дівчина вишивала сорочку, мала схему в хрестику, але питала, чим можна його замінити. Тому я підказала їй кілька варіантів, чим можна замінити хрестик, щоб вишити сорочку по цій схемі. Наступна консультація – це година спілкування. З однією майстринею ми спілкувалися по відео, Вона пояснила, що саме вона хоче вишити, які в неї є питання, на що я їй на цьому ж дзвінку пояснила, звідки починати вишивати орнамент, скільки краще відступити та в якій послідовності зшивати сорочку. Інша майстриня звернулася до мене на цю саму консультацію, але в неї питання з'являлися послідовно, так як вона якраз працювала над сорочкою, вона її вишивала, потім збирала, і їй потрібні були маленькі поради в процесі. Тому ось цю консультацію на годину ми розбили на спілкування, яке відбувалося певний час. І в процесі роботи вона просто перепитувала або уточнювала якісь моменти, що допомогло їй завершити роботу. І останній вид консультації – це відеоурок. До мене звернулася дівчина, яка вишивала сорочку і хотіла оздобити вишитий орнамент мережкою, але мала обмеження по розмірах мережки. Тому я запропонувала на її запит кілька варіантів мережок, з чого вона вибрала одну, яка їй найбільше сподобалась, і вже з цією мережкою я зняла повноцінний відеоурок, де пояснила, як її виконати детально, покроково, щоб дівчина могла це відтворити власноруч. В результаті консультації вона вишила мережку і отримала вишиванку таку, як вона уявляла. Тому, якщо ви також маєте запитання або якісь сумніви щодо вишивки, можете писати мені в коментарях або в соцмережі, і я допоможу вам обрати конкретний вид консультації, який вам підійде. Набагато легше розбиратися у чомусь новому та створювати щось нове, коли ви маєте когось, у кого можна запитатися. Тому не соромтеся, звертайтеся за допомогою, буду рада вам допомогти створити вишиванку вашої мрії або втілити якісь ваші забаганки. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео про вишивку або поради. Дякую за увагу!